Шановні колеги, доброго дня. Мене звати Тетяна Мазур, я очолюю офіс Amnesty International в Україні. І сьогодні ми запросили усіх вас для того, щоб представити останню доповідь Amnesty International, яка називається «За відсутності складу злочину. Ціна безкарності. Ціна безкарності працівників правоохоронних органів в Україні». Дозвольте мені представити е, наших доповідачів. Це Хеза МакГілл, дослідниця Amnesty International по Україні. Вона, власне, і є автором цієї доповіді. А також Джон Дальхузен, це заступник директора програми Amnesty International у Європі та Центральній Азії. Також я хотіла би звернути вашу увагу на те, що сьогодні тут, в цьому залі, присутні жертви тортур або їх родичі. Це, зокрема, Анна Строган, Сергій Фесік, це батьки загиблого студента Іра Індила, Людмила та Іван і Тамара Рафальська.
Once again, welcome and, and thank you for coming.
Ще раз хочу вас привітати і подякувати за те, що ви прийшли сюди.
Uh, please excuse my speaking in, in English.
Вибачте, що я говорю англійською мовою.
Uh, it's better than my Russian, and after all, we're in the Ukraine.
А, звичайно, англійська краще, ніж моя російська, але як би там не було, ми все ж в Україні.
Today's theme is injustice.
Сьогоднішня тема – це відсуття, відсутність правосуддя.
Yesterday, we saw a particularly flagrant example that has dominated the headlines here in Ukraine and captured worldwide attention.
Вчора ми побачили особливо кричущий приклад, який переважав в новостійних заголовках тут в Україні і захопив увагу у всьому світі.
Sitting with us in this room are other victims of injustice at the hands of the state whose cases have not.
У цьому залі з нами сидять й інші потерпілі відсутності правосуддя з боку держави, чиї справи не привернули такої уваги і не переважали в заголовках.
The trial of Yulia Tymoshenko was a parody of justice.
Суд над Юлією Тимошенко був пародією над правосуддям.
It's not a question of whether her trial was fair or not. It should never have happened in the first place.
Це не питання, чи суд над нею був справедливим чи несправедливим. Насамперед, він не мав взагалі відбутися.
The charges against her cannot possibly be considered genuine criminal offenses.
Звинувачення проти неї не можуть вважатися як справжні карні звинувачення.
The appropriate tribunal for poor political decisions, if that's what they were, is the polling booth, not the courtroom.
Відповідний суд над поганими політичними рішеннями, якщо це такі і вони й були, то це кабіни для голосування, але не зали суда.
There can be no other conclusion that Yulia Tymoshenko's conviction was sought for political reasons and achieved through political influence.
Не може бути інших висновків, що звинувачення Юлії Тимошенко шукалося з політичних підстав і досягалося через політичний вплив.
She should be released and her conviction quashed.
Вона має бути звільнена, а її звинувачення анульовано.
Yulia Tymoshenko is just one more victim of a corrupt and ineffective judicial system that is failing to guarantee the rights of people across Ukraine, from the richest to the poorest.
Юлія Тимошенко – це ще одна потерпіла корумпованої, неефективної системи, яка не спроможна гарантувати права людей у всій Україні, від найбагатших до найбідніших.
A system, it might be noted, that she had ample opportunity to reform herself and did not.
Це система, можна це зазначити, відносно якої вона мала добру можливість реформувати, і вона цього не зробила.
The report we are launching today focuses on just one aspect of this system: police abuses and the inability of victims to obtain justice.
Доповідь, яку ми сьогодні презентуємо, зосереджується на одному аспекті цієї системи – це порушення з боку правоохоронних органів та неспроможність потерпілих добитися правосуддя.